Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні вирішила зробити і перевірити один із рецептів, який я побачила на чиємусь каналі. Я вибачаю, що не запам'ятала, але якось він у мене так пройшов швиденько і просто пройшов час, і я вирішила спробувати приготувати. Я полюбляю овочі, особливо запечені у духовці. Тому овочі порізали, картопельку порізали, сальце, шинка є. Перемішуємо картоплю з приправами, з часничком, з перчиком і з сіллю. За бажанням можна додати часничок, зелень, ну кому що подобається. Мені не сподобалося те, що потрібно запікати одночасно і на однакову кількість хвилин, адже овочі потрібно витягти було б раніше. Але перевіряти так перевіряти. І я би швиденько все це порізала, склала на противень і в духовочку відправила. Потрібно було все ж таки витягти овочі раніше. Вийшло смачне блюдо, картошечка дуже смачна, пахне приправками, запеклася гарно. Овочі трішки, ви бачите, розповзлися, але все рівно смачні. Рецепт, в принципі, сподобався, але я трошки проведу зміни. Я дякую всім за увагу, бажаю всім тихого, мирного, спокійного вечора і ночі. Бережи Боже Україну! До зустрічі!